Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто смачно! Сьогодні хочу поділитися рецептом смачного і гарного печива мармурового. Ось склад цього печива. Для початку наливаю воду в миску, просію 400 грамів борошна, додаю розпушувач до тіста, цукру і солі і олії вливаю і замішую тісто. Спочатку в мисці, потім на поверхні. Розділюю на дві частини. До однієї частини додаю столову ложку борошна, до другої додаю столову ложку какао і замішую. Виходить два різних тіста. Тоді кожну частину ділю на 8 маленьких частинок. І кожну частинку в жгутик скручую і кладу на харчову плівку. Складаю ці жгутики в шахматному порядку. Довжина кожного жгутика десь приблизно 15 см. І тоді плівку закручую і роблю тепер великий один жгут. Якщо ці маленькі жгутики десь були по 15 см завдовжки, то тепер я роблю жгут завдовжки десь 40 см. Знімаю плівку і нарізаю печиво. Руками його трошки ще підформовую і кладу на деко. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 15 хвилин. Ось головне, що вони зарум'янилися. Ще гарячі я витягла вже, а це вже вони охололи. Крихкі, гарні, такі печенька. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!